На Вінниччині чоловік півтори доби просидів у криниці. У селі Рахни Лісові Шаргородського району 44-річний копач криниць опинився під земляним завалом на 18-метровій глибині. МНСники врятували його 31 грудня. Як це було, дивіться далі.
Слава Богу. Ура!
Все, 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 дорогу, дорогу.
Дорогу дайте.
Все, достали. Осторожно.
Сколько, сколько?
Достали.
Ти на колінах стояв?
Да.
Всю дорогу чи і не міг перевернутися ніяк?
Сідав такого трохи, знаєш. Трохи сідав.
Ну, тебе ніде не прижало?
А?
Тебе ніде не прижало?
А, ні.
До цієї рятувальної операції було залучено 30 чоловік від територіального управління Вінницької області, а також від мобільного рятувального центру. Вона мала доступ до повітря, вона отримувала постійно гарячі напитки. Ми постійно з ним тримали зв'язок.
Після того, як чоловіка дістали з-під завалу, його направили до Шаргородської лікарні на обстеження. Сьогодні він у задовільному стані.